Народ, усім привіт! У продажу ось такий автомобіль Nissan Juke дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість бензин на автоматичній коробці передач. Автомобіль сто відсотків без жодного підкрасу, без Д Т П, дуже гарний збережений стан. Автомобіль в максимальній комплектації. Так, зараз покажу його візуально. Ось так виглядає. <clears throat> Автомобіль куплений офіційно в автосалоні в Україні. Одна власниця з моменту покупки. дев'яносто тисяч ріднього пробігу. Ось такий вигляд в нього. Гарний білий колір. Все в збереженому стані. По скло все рідне, включно з лобовим. Ось на таких колесах. Гарні диски, гарна гума. Ось так виглядає по кузову. Дуже збережений стан. Так. По салону. Ось в такому стані сидіння. Клімат, монітор, камера заднього виду, мультируль. Все, що потрібно, присутнє. Так. Дверні карти в чудовому стані. Де нічого не зачухане, не затерте. Позаду у нас сидіння як нові. Потолок теж в чудовому стані.
Диски всі чотири в гарному стані, не пошкрябані. Все чудово. Ось такий позаду спойлер. Тут все ось так. Комплект гумових ковриків у подарунок. Тут все чудово. Так. Камера. Так, по цій стороні. <clears throat> Позаду. Тут все теж без питань. Переднє сидіння. Тут все в чудовому стані. Ось так все виглядає. Зараз відкриємо під капотом, глянемо. Ось. Все без питань. Тому, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ціна в описі під відео. Всім гарного дня!